Що ж, дорогі мої друзі, глядачі і мої підписники, я записую коротесеньке привітання вас з Новим роком. Насправді, в першу чергу, хочу подякувати кожному із вас за вашу підтримку. Для мене дуже цінно те, що ви лишаєтесь зі мною, те, що ви підтримуєте мою роботу. Я надіюсь, це в якійсь мірі мотивує вас і абсолютно точно мотивує мене до того, щоб рухатися вперед, робити більше і робити краще. В першу чергу я хочу побажати кожному із вас міцного здоров'я. Це безумовний максимум, який тільки може бути у нашому житті. Крім цього, я хочу побажати кожному із вас наснаги до якихось рухів вперед, до ваших особистих маленьких перемог, які будуть додаватися, і потім робити щось велике, і якоїсь любові і каплі якоїсь моралі у вашому житті. Я бажаю, щоб кожен із вас проживав це життя по максимуму, досягав якихось висот, розвивався в тій чи іншій сфері і просто не пропалював його даремно. Я надіюсь, що дуже швидко закінчиться весь той безлад, який насправді притомив кожного із нас. Я щиро вірю в те, що кожен з нас зможе вплинути на те, щоб все було добре. І я вірю в вас, моя аудиторія. Я дякую вам за вашу підтримку. І з новим 2025 нас роком.